Того року бджоли пропали. Я з весни не їздив, не дивився, що тут. Але, але щось летить. Льоток ось знизу. Ось знизу льоток. Щас вечір. Вон де сонце. Найгірше знімати відео, але мене другого часу немає. А вони летять над номером там зверху, поміж довжу. Щось гудуть. Отаке. Давненько я тут не був. І зараз ще піду покажу, там в мене борть була, сосну зламала. Ось була, зламала, як був вітрюган. Була борть. Вон кріпилась. Так вона там лишилась. І упала, зламало вітром. Це тут було щось, не знаю, не пам'ятаю що. Шифера не видно. Скрутило її. Три погибелі. Десь тут я шифер лишав, ховав, але вже я бачу, його вже хтось, комусь він надо був. Можна було і тут під... причепити, поставити, але якщо вони падають, то в цьому місці чи ломуть. Ломиться вітром, то не буду. Буду десь трошки в друге місце ставити. Хоча тут хвоя дуже гарна. Ось ще одне місце, де була борть. Тоже вона покочувала далі до лісу. І всі ці борті, що біля річки, будуть кочувати далі, далі до лісу. Волога вроді би є, а толку немає.